Хочу заакцентувати особливу увагу наших глядачів на такий технологічний аспект, як те, що Юрій Бойко почав працювати з Тіктоком. Про що це говорить, друзі мої? Це говорить про те, що дійсно готуються до виборів. Тому що, подивіться, останні вибори, найближчі до нас з російським впливом. Що це було? Це була Молдова і це Румунія, правильно.
Румунія.
Яким чином Росії, проросійські кандидати працювали з аудиторією? Через Тік-Ток.
Угу.
Тобто навіть не через зовнішню агітацію, навіть не стільки через підкуп, не стільки через YouTube чи Facebook, чи навіть Telegram, а саме московська пропаганда зараз дуже на активно використовує TikTok. І якщо вже Юрій Бойко заплив в TikTok з такими заявами, ну то це знов ж таки ще один сигнал про те, що Москва відчуває, або антиукраїнські сили відчувають всередині України. Тут потрібно все ж таки, щоб правоохоронці це вирішували, що скоро політичний сезон, йде такий політичний зондаж.